Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для тільців на лютий двадцять шостого року. Як ви бачите, я вже тут розклалась. Будемо дивитися на нових колодах. Для мене це Зодіак Таро і також таро, магічне таро Чаклунський світ. А, ну і цю колоду ви знаєте, це таро Світлого Провидця. Значить, ем, тільці, у вас такий, знаєте, місяць, я би сказала, відходників. Тому що порада вам тут, паж пентаклів перевернутий. Да? Тобто, з однієї сторони, це карта лінива. Тобто, ем, вам, ну, у вас або не вистачає сили, мотивації, да, ресурсу, ви тут прокрастинуєте. Вам кажуть, ну, как би не треба, да? Не треба лінитися, не треба прокрастинувати, не треба якось відкладати, робити повільно, незграбно, е, якось неуважно. Да? Тобто, паж пентаклів все-таки вам треба закрити свої базові потреби. Закривайте їх кожного дня, працюйте над цим. Це от така порада вам прямо наперед. Чому? Тому що, в принципі, всі кар-, майже всі карти перевернуті, а нам про це говорить про те, що енергії мало. Да? Тобто для того, щоб набути цю енергію, в принципі, треба і починати з бази. Треба по чуть-чуть себе брати в руки. Да? Отже, основні події. Перша, четвірка пентаклів перевернута. Перевернута четвірка пентаклів, е, можете витрачати із своїх заощаджень гроші. А можете, ем, навпаки, е, тут от вона карта така, знаєте, може на, можете навпаки дуже сильно е, от как би зажиматися в грошах, да, от такий скряга, такий містер Скрудж такий сильний, що ні, я свої грошики нікому не віддам, ні, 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 не просіть мене навіть. Да? Е, ну, це прям така гіперболізована форма, коли я дуже сильно тримаюсь за гроші. І це може бути, до речі, і в контексті, наприклад, стосунків, коли я не проявляю своїх емоцій, своїх, ну, навіть якихось прояву, да, своїх емоцій, прояву своїх відчуттів і так далі. Тобто є така скряга в контексті стосунків. Отут от такий може бути формат. Або четвірка пентаклів може говорити, що я навпаки віддаю щось більше, ніж зазвичай, для того, щоб в мене щось пішло, якийсь новий проєкт, якісь нові задачі, щось мені отаке е, туди, да, хочеться. Але глобально щось мені от підказує, що вас більше буде тягнути до того, щоб ужиматися. Е, от, знаєте, якось не хочеться прощатися з грошима, з емоціями, з силами. Тому що, знову-таки, повторююсь, вам якось важко. Вам якось важко е, буде от, ліньки. Можливо, треба просто відпочити.
Далі нам ще карта от одна показує, вісімка кубкова перевернута. Це карта і вигорання в тому числі, да, коли немає сил, повертаюсь до одного і того самого, не, якби, не, ще не готовий рухатися далі. В якому аспекті? В аспекті якраз матеріальному, грошовому, кар'єрному. Да, тобто хочу реалізуватися, хочу йти далі по кар'єрній сходинці, хочу рости, але ну, на це поки в мене не вистачає ресурсу, ну, от, в принципі, я за щось тримаюсь там. Да, от тримаюсь за це і не росту. За що, до речі, тримаєтесь? От, за якусь вісімка пентаклів перевернута, да, за якусь звичну вам роботу, рутинну, яка вам вже скучна. Але вам вона звична, тому безпечна. Да, а тут в королеві пентаклів все-таки треба себе проявляти, досягати цілей, страждати в якомусь аспекті, ем, змушувати себе десь. Да? А от у вас взагалі місяць не про це, ви себе не змушуєте ані капелюшечки. <laughs> А треба було би. І також паж мечовий прямий – це про, насправді, про навчання. Да, коли можете вчитися, прям поглиблюватися, дізнаватися якусь інформацію, питати у людей, комунікувати, в цій комунікації вчитися, щось починати таке от прям нове, але в контексті там взаємодії з іншими людьми. Не знаю, підете в кол-центр, почнете питання людям задавати. Або, не знаю, підете на якусь посаду, де прям треба буде взаємодіяти, і це будуть ваші перші спроби. Також це питання, ну, що ви готові відстоювати якісь свої думки, да, дії. І це питання дітей. Да, тобто, можливо, будете приділяти увагу своїм дітям. Паж мечовий – це така дуже, знаєте, логічна карта. Ну, тобто тут немає якоїсь такої дуже емоційності. І це от знову нам підтверджує, да, що е, місяць у вас якийсь скряжний в аспекті проявлення своїх почуттів, в аспекті проявлення себе, але, скоріш за все, через те, що, ну, ви берете, ну, із мінуса вже свого, да, нема звідки брати. От, от над цим треба працювати, а то прийде далі. Далі, ваше особисте життя. Тільці, у яких є партнер. У вас тут четвірка кубків перевернута. Четвірка кубків нам говорить про якісь бажання вийти із кокона, бажання, якби, знаєте, щось новеньке спробувати. Да, то от все одне і те саме вже набридло, давай підемо кудись, давай щось зробимо, давай те, давай се. Але перевернутий туз пентаклієвий нам говорить, що якось, ну, ваші, або ваші починання, або ваші спроби, або партнера спроби, вони якось, знаєте, всі такі Дуже ліниві. Да? Тобто, якщо от прямо брати оцю, цей аспект, то я би тут рекомендувала вам а, все робити на розслаблення. Тобто на розслаблення, на відновлення енергії, навіть з партнером, да? Там піти на масаж, піти в спа, спробувати щось новеньке, але розслабляюче. Спробувати щось таке, що вас буде от прям розслабляти, давати сили, давати оцей ресурс, тому що таке враження, що оцей скряжник вийшов саме як функція запобігання прям сильного вигорання, як функція того, що тут вам кажуть, можливо, ти тут зупинишся, тут вже дуже багато всього вже зробила. І ти ще хочеш більше, але не можеш, і сама себе, скоріш за все, і картаєш за це. Поняли? Отакий от клубок. І треба починати з ресурсу. Ті тільці, у яких партнера немає. У вас перевернутий маг. Ви не хочете і нічого для цього не будете робити. Да, тобто перевернутий маг, я нічого не роблю. Я не хочу, мені не цікаво, я от в цьому місяці проявлятися в цю сферу взагалі не збираюсь. Отак от. Ну, тому що прямий маг – це я от реалізовую, я щось роблю. Тут перевернутий, да? І, але ще як варіант, перевернутий маг може нам говорити, що вам може попастися перевернутий маг. Тобто це людина, яка, ну, якби трошки маніпуляторська така, трошки там може збрехати, прикрашати дійсність. І також це людина, яка, ну, розказує, що вона взагалі така класна, а по факту нічого робити не буде. Обережно. І ваша робота, реалізація на цей місяць тільці. Перевернуті закохані з перевернутою десяткою мечовою. Перевернуті закохані – це питання розмови, комунікації, договорів, партнерства, домовленостей, коли ви з кимось, ну, щось обговорюєте і намагаєтесь домовитись, зробити якесь спільне, там, я не знаю, щось разом, да, спільну якусь двіжушку, або на роботі чимось вдв-, там, разом зайнятися, або от, ну, дійти до якогось висновку. І воно все ніяк. Да? Різні погляди, різні бачення у кожного із вас, різні такі комунікації, причому які виснажують, і ці комунікації не дуже вже і подобаються, ці розмови. Да? Що тут робити? Яка порада? Перевернутий дурень, ну, нам говорять, як порада, да, якщо це брати як пораду, що не робіть з себе дурня. Ну, типа, подивіться на це тверезо. Якщо ви бачите, що вами маніпулюють, вас використовують, на гойдалках катають, ніяк питання це не вирішується. Ну не робіть себе дурня, типа, просто виходьте з цієї комунікації, завершуйте, не витрачайте туди ресурс. Або перевернутий дурень може ще казати, що е, чи е, повністю ви серйозно займаєтесь цією справою в роботі, чи повністю ви віддаєте себе в цю комунікацію. Тому що перевернутість якраз нам говорить, що можете вообще не вникати в ситуацію, можете вообще чимось таким от прям сильно не входити в цю ситуацію, не розуміти, і через це, ну, якби, і не можете дійти згоди. Вот так от. Але глобально, да, я би вам рекомендувала закривати свої базові потреби. Понятно, що зараз в Україні в усіх проблема з базовими потребами, зі світлом, з безпекою, з водою, з теплом. Почніть з цього, почніть зі своєї кукухи, зі своєї менталки, зберіть себе докупи, тому що через це йдуть вигорання, через це йдуть відчуття виснаження, через це йде відчуття роздратованості, нічого не хочеться, хочеться просто лежати. Да? От почніть з цього. Да? І потім вже, коли закриються базові потреби, то автоматично може і на роботі покращитись ситуація, і в стосунках, і якийсь фактор прийде більш адекватний. Тобто тут питання не в вас, а скоріш за все в, ну, подіях, які вас оточують. І, ну, це на вас точно стовідсотково впливає. Ось так, бережіть себе, тельці, і всім пока.